Терор, який здійснює Рашистська Федерація проти України та її народу, перш за все спрямований на знищення національної ідентичності суверенної держави. Доктор юридичних наук, професор ВОЛОДИМИР ЖУРАВЕЛЬ розповідає про безпрецедентну жорстоку атаку кремлівських загарбників на незламне місто-герой Харків, в результаті якої було зруйновано приміщення президії Національної академії правових наук України, президентом якої він є.
Ми знаходимося з вами біля будівлі президії Національної академії правових наук України. По суті, це храм вітчизняної правничої науки. Я б хотів зазначити, що це єдина президія галузевої національної академії, яка розташована за межами нашої столиці, міста Києва, саме в Харкові. Чому? Тому що Харків завжди вважався правничою мекою нашої держави. Тут сформовані передові правничі школи за рахунок функціонування трьох наших провідних університетів. Це Національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого, це Національний університет імені Каразіна і це Національний університет внутрішніх справ. За рахунок професорсько-викладацького складу тут сформований потужний науково-правничий потенціал. До останнього часу академія мала такий вигляд.
Цей шедевр зодчества був архітектурною перлиною Харкова. Побудований у XIX столітті за проєктом Сергія Загоскіна, він належав купцю-благодійнику Герману Гельферіху, брату громадського діяча, підприємця-мецената Максиміліана Гельферіха.
23 січня 2024 року треба вважати трагічним днем для Харкова, для харків'ян і для нашої академії. Тому що саме в цей день відбувся дуже потужний ракетний удар по нашому місту. Зранку були вражені житлові будинки, де, на жаль, є жертви і вбиті, і поранені. Ввечері 22-го, о 22 годині прилетіли дві російських ракети.
Одна з них влучила прямо в нашу будівлю, пробила дах, три перекриття і розірвалася внутрі. Друга, оце де пісок, влучила у подвір'я. Я звертаю вашу увагу, тут от стояли 8 ялинок 30-річних, от на от таких, і вони зрізані як бритва. Подивіться, ковані ворота. Вибуховою хвилею їх викинуло аж на другу вулицю, на другу вулицю.
Це один із найстрашніших для мене злочинів проти нашого міста. Зірвано не просто будинок, який стояв тут сотні років, зірваний пам'ятник архітектури і пам'ятник великої української правової науки. Це дійсно помста за ту юридичну діяльність, яку здійснюють академіки правових наук, харків'яни, члени-кореспонденти Академії правових наук харків'яни.
На висновок всіх будівельників, спеціалістів в галузі технічних наук, що це будівля вистояла тільки за рахунок того, що вона була збудована навколо будинку Гельферіхів, який був побудований в 1893 році, якщо я не помиляюсь. І вони всі однозначно говорять, що якби не такі товсті стіни, то, скоріш за все, цього будинку б не було зовсім. Тобто, можна сказати, що первісний будинок, навколо якого проводились подальші реконструкції, врятував нашу оцю будівлю.
З болем і відчаєм президент Академії правових наук та його колеги оглядають руїни будівлі, де акумулювався творчий потенціал провідних наукових установ та закладів юридичної освіти.
Зруйновані практично все. Найбільше постраждав у нас третій поверх. Єдине, що нас тішить, це збереглась бібліотека. Ми змогли всю літературу розмістити зараз в іншому, більш безпечному місці. Зруйновані кабінети, кабінети для проведення засідань президії, кабінети для проведення засідання відділень, робочі кабінети всіх представників апарату президії. Тому ми зараз змушені знаходитись тимчасово зовсім в іншому місті. У 2006 році ми заїхали в це приміщення. Наш перший президент, Герой України, почесний громадянин міста Харкова Василь Якович Таций, коли проєктував цю будівлю, він вирішив здійснити таке комплексне Моноприміщення, щоб можна було і працювати апарату, і у нас велика зала на 140 місць для проведення загальних зборів і наукових заходів. У нас в полупідвальному приміщенні була їдальня і буфет, і гуртожиток. Тобто приїжджали академіки, член-кори, вони могли компактно в одному місці розташовуватись і плідно працювати.
Професор ВОЛОДИМИР ЖУРАВЕЛЬ згадує той шлях, який пройшла академія з моменту заснування.
Російські загарбники намагаються знищити все, що пов'язано із створенням незалежної України, що символізує нашу ідентичність українську. От взяти нашу Академію правових наук. Вона майже ровесниця нашої незалежної України. Вона була створена в 1993 році, 23 липня. Потреба створення цієї академії, вона визначалася необхідності формування власної нашої вітчизняної правової системи. А для цього треба було певне об'єднання зусиль науковців, правників. І саме академія об'єднувала всіх науковців юридичної науки для того, щоб можна було розробити і прийняти Конституцію, цілу низку кодексів, самих різноманітних, і кримінальний, і цивільний, і так далі, і готувати науковий потенціал правничої науки. Тому, безумовно, мета російських загарбників, я повторюю, знищити все, що пов'язано з українською ідентичністю.
Президент Академії правових наук зазначає, що відновлення цього юридичного храму є місією всіх фахівців, що зберігають пам'ять про героя України академіка Володимира Сташиса, який свій талант і харизму вклав у створення правового та законотворчого центру саме в Харкові, унікальному за інтелектуальним потенціалом місті, місті, яке з такою ненавистю руйнує сьогодні рашистська орда.
Це елементарна помста нам за нашу громадянську позицію і бажання Завадити активній діяльності членів-кореспондентів і академіків. Чому? Тому що ми приймаємо саму активну участь у законотворчій, законопроектній роботі. Готуємо експертні висновки на законопроекти. Майже кожний тиждень до нас звертаються комітети профільні Верховної Ради, це комітет з науки, освіти і інновацій, це комітет з правоохоронної діяльності, правової політики. Ми даємо свої висновки на всі законопроекти, які проходять через Верховну Раду. У нас є представники народні депутати. У нас 5 суддів Конституційного суду – це наші члени академії, 3 судді Верховного суду. Тобто ми дійсно приймаємо саму активну участь у житті і діяльності нашої держави. І тому для того, щоб завадити, не дати можливість плодотворно працювати, от здійснено цей удар. Ми змушені зараз перебувати зовсім в іншому місті, тому що будинок цей абсолютно непридатний для роботи.
Сьогодні саме президент Національної академії правових наук України ВОЛОДИМИР ЖУРАВЕЛЬ веде судову тяжбу проти злочинної Рашистської Федерації і особисто Путіна щодо компенсації шкоди, завданої агресією Кремля. І Академія в суді виборює право на отримання частки від репарацій для відновлення своєї споруди. Не випадково представляє Академію у судах докторант професора Володимира Сташиса, адвокат Анатолій Тарасенко.
Я у него научный руководитель по его кандидатской диссертации, которую он успешно защитил. Что выделяет его? Прежде всего, обостренное чувство справедливости. Вот. Это, видимо, и заставило его, уже будучи аспирантом, заняться в какой-то мере адвокатской практикой.
Вони обов'язково отримують свою відповідь. Вони отримують свою відповідь не лише на фронті, не лише тим, що ми їх покараємо як агресорів, але отримують свою відповідь як ті, хто будуть покарані в правовому сенсі.
Ми маємо докласти усіх зусиль для того, щоб це приміщення відновити. Тому що по великому рахунку це і архітектурна пам'ятка, сучасна.
По-друге, це символ вулиці Пушкінської, тепер Григорія Сковороди. І це символ міста Харкова. Більше того, всі харків'яни, з ким не спілкуюся, вони за те, щоб президія Академії правових наук зберігалася саме в місті Харкові. Тому я звертаюся до всіх небайдужих разом докладати зусилля для того, щоб відновити цю будівлю і повернути їй первозданний вигляд.